Друзі, добрий придобрий ранок усім. Їду в центр торгувати. От. А тоді відправлю посилочки. Пізніше. Сьогодні должна почта у нас, бо у нас оце ж вівторок, в четверг і суботу приїжджає почта. Щоб воно не лежало на почті, а швидше пішло до адресатів. Так що їдемо. Летять КАМАЗи на ферму. Ой, чи мази. <laughs> Яка різниця, велика машина. Ну, коротше говоря, в мене які великі машини, то всі КАМАЗи. От. Ну, в общем, утром сьогодні встала до корови. Такий дим, воняло страшне, десь чи палять, чи солому, не знаю. Ну, як, вроді як отак солома чи трава. Ну, добре, ми вже під'їжджаємо. Включуся тоді, вже покажу, як я буду торгувати. Ну, друзі, наконец-то я виложилася. Сироватка, молочко, сир твердий і творожок жирний, нежирний. Це такий в мене сьогодні торг. Не знаю, <laughs> людей поки що немає. У нас воно щось будуть строїть, там плитку ложить. Вирубали кущі. Це наша селищна рада. Так що таке, друзі, справи. Оце ж там внизу наш магазин. Ми вчора заїжджали і от туди від центру він метрів 50. А ото вход в наш базарчик. Я проторгувала там 16 років. Друзі, ну ось я приїхала вже з центру, розігріла їсти те, що було. Обязательно в нас на столі повинні бути помідори, огірки, які сезонні зараз овочі. Варю яєчка, зараз одваряться, гречана каша, бо нема мені коли варити. І ковбаски чоловік купив. От. Купили сьогодні філе, в мене є там свинини трохи, та зроблю своїх тоді ковбасок, як ото колись я робила, показувала вам. Ну, хто не бачив на моєму каналі, я буду робити, тоді покажу ще. Так що, друзі, отакі справи. Зараз будемо обідати, бо вже пора і коровку скоро буде доїти. Ну, добре, зустрінемося тоді пізніше. Наконец-то я зварила суп отако з фрикадельками, овочі такі розові, красні помідори. Це чоловікові насипала. Зараз поїмо хоч суп, а то все на каші, на каші. Так, іду оце до бабусі, давно вам тут не показувала. Іду по картошку стару, курям варю вже, мабуть, тиждень не варила, бо все нема коли, з тими тушонками, то ногу отож була підбила, зараз уже ходю, хромаю чуть-чуть, ну, болить іще, але вже ж хоч дає ходить. От, так що люди вже копають картошки. Сьогодні в центрі я торгувала. Оце ж так, поїду в центр торгувати, то вдома все школом стоїть, нічого не робиться. Ну, моя робота. Чоловік то свою робить, а моя робота. Йду зараз ось сюди, щось вони там гуманять. Не буду там знімати, бо баба ж не любить, щоб її знімали. Ну, добре, друзі.
Ой, чок я накормила. Ціпочки теж там уже лягають, заходять у своє кубло. Воно сідають зверху, там, бачите, видно їх, петушочки. Хотять пастися, але мені нема коли. Я зараз вам накришу картошечки і зварю. Завтра вам буде картопелька, да. Так що я вас накормила, кабака вам натерла, обмішала, пшенички дала, так що ви не голодні. І воно чоловік накидав, де попадя, от лаю його. Ну для чого? Там є спеціально де їм. Коротше, все не так, як я роблю. Ладно, пішла я картопельку вам різати. Коровці я теж нарізала вже два відра, вже нарізала приманку. От, так що, друзі, зараз буду різати їм картоплю. Рижик ось прийшов, да, киська? Прийшла, думаю, ні, таки піду трошки попасу курей, хай побігають, поклюють. Вони ж так хочуть травки, хоч її немає, але щось знайдуть. Воно ж шпоришок там є. От, чоловік тут скосив, треба вже вигрібти посуху. Друзі, нічого не вспіваємо. Оце ж упала з ногою. Ой, то це 4 чи 5 днів я ж не виходила ні на город, там помідорів, як гною. Туди, на нижній город треба вже йти збирати, не знаю. Куча молока в холодильнику, завтра треба сир варити, а сир варити треба півдня. В общем, ну, конечно, я в первую очередь буду спасати молоко, буду варити сир, тому що помідори як помідори, то таке, то зелень. От. В общем, такі, друзі, справи. А у нас оце ж похолодало так на вечір опять. Такий вітер почався холодний. І раніше я ховалася від сонечка, а тепер вилізла наоборот, сіла на сонечку спиною. Та й сижу. От, думаю, 5-10 минут, чоловік каже, ще треба вибрати сеч, а він пішов по воду. Та зараз трошки їх по цей, та піду поможу йому, бо він вичистив уже все. От, то вже до обіду я поки торгувала в центрі, а він молов дерть там, на тому же дворіщі мелем, там у нас млин. Ну, в общем, те там, це тут. В общем, так і живем. На два двори, воно вже, чесно сказати, надоїло. Ну, а що робити? Що робити? Така наша участь. Казали мені дівчата, що я була молодою, це ж купляли тут поряд хату. А свекруха ж, що ж ми могли командувати, як половину грошей моя мати дала на дом, а половину свекруха. От. І куди вже поселили нас, то там ми і поселилися. Командувала, звісно ж, свекруха, щоб поряд, бо це ж у нього був брат-інвалід у мого чоловіка. От. І вона ж хотіла, щоб ми рядом жили, щоб його потім на старості доглядали. Так розпорядилась судьба. Ой, що 6 років його назад не стало, цього брата. Трагічно він помер, подавився.
Дуже шкода його, хороший він був, він нам все помагав. Ну, так, несколько слов балакав, а то так, він не балакав. В общем, він коли родився, в нього було кровоизлияние в мозг. І свікрухи сказали, що він помре, але він прожив майже 50 років, друзі. Він би і далі б жив би, якби не оця біда, що случилася. Ну, що трапилось, це ж таке. Кожному своє. От. Та і так ми тут. Та я не жалкую, мені тут подобається, і дворище подобається, і все ми поробили. Як сказати, не геть так до пуття, ну вода в хаті, туалет в хаті, все, мойка в хаті. Мені саме головне, що вода в хаті, а то все ерунда. От. Так і живемо. Ви питали там, де робить мій чоловік, він робив. Тут у нас рядом було селище, і там була фабрика брикетна, де виробляли вуголь в брикетах. Димитровська брикетна фабрика. На цій фабриці робила я в хозцеху, я ж строитель, штукатур. От, робила ж там в цеху кожен день. А чоловік робив, рядом був завод горного воска. Хороший був такий завод. От. І він робив по сменам, дежурним електриком. І тоді ж, як почалося ото все перестройка, чи як його там називати, розпад Совєтського Союзу, і все розпадалося, все унічтожалося. Значить, і фабрику брикетну унічтожили, і унічтожили цей завод горного воска. Вообще стерли з лица землі, нема ніде нічого. Ну і потім, значить, ото ж таке було время, що ні роботи, ніде нічого. І ми почали торгувати. Торгувати, потім позже я оформила підприємництво на себе. В общем, отож ми торгували на ринку, я вам розказувала вчора, магазин построїли. От. Ну, так ми заробляли собі на життя. Підприємство було оформлено на мене, тому що я торгувала, стояла на ринку, а він просто їздив, возив товар. Їздив в Кропивницький, їздив в Кременчуг, їздив в Олександрію. У нас така була оптова база дуже хороша в Олександрії. В Кропивницькому тоді був Кіровоград. Ну, в общем, так ми й жили. Так він і ми цей магазин оце ж. А тоді, отож я вам розказувала, що доторгувались до того, що вже і здачу, <laughs> як кажуть, нема чим дати. Кінчай вже торгувати. Так, а ну не лізьте сюди. От. Та й завели отож коров, та так уже й тянем далі цю лямку. А тепер уже ж возраст такий, що ти ніде нікому не потрібен. В общем, куча болячок уже. У нього теж сахарний діабет. Ну, в общем, короче, все докупи. Та так оце і хазяйнуємо.
Так, а ну киша. Киша. Киш. Лізуть. Оце ж я ж кажу, трошки поклюють, поклюють і починають тоді по сторонам гасати. Щось вишукувати добрішого. Я їм сьогодні там ті, що попереді собрала помідори, та висипала їм, та вони дотла воно склювали. Завтра соберу, які там де порчені, все їм хай клюють там у дворі курчата. Помідори вони дуже люблять. Воно, кури пішли сюди пастися, а курчата, я там їм терла обмішку, робила кабак із дертю. О, а курчата прийшли і клюють, бо вони ж ганяють кури курчаток. А вони воно прийшли, і там у них, хоч я їм і віддільно в загорідку там теж ставлю їм свою їду, але вони сюди теж приходять. Ще сідають якось туди далі, треба буде їх уже у курятник заганяти, бо це не діло, там їм уже тісно буде скоро, може і вже тісно, бо їх у мене 14 штук, а що ж там будочки ті? Вона не дуже велика. Це опять жінка скаже, поставила на деревину, нічого не показує і балакає, але ж я вам розказую, а й не дивлюся, що я знімаю. Так, ну покажу трошки свого роду, бур'яни вже де-кой-де ростуть. Ну, нічого, урожаї поубираємо, та тоді все будемо виривати, або чоловік покусе. Та й все. Тепер у нас воно вже є свій гній тут, бо у нас вже так давно тут не огноювалось на городі. От, а тепер у нас воно свій гній буде, і буде в нас удобрення натуральне на город. Але я не знаю, на слідуючий год буду думати. Посадю тут, наверное, краєшек, оце помідор. І все, наверное. А все остальне буду садити там на низу, бо це для мене, а може тут і нічого не буду, може і помідори там побачу. Буду все там городину садити, і картоплю, і все, а тут кабаками зашурую, та і все. Кабаки два рази висапаю, і хай собі стоять. Кабакам не страшно, навіть якщо потім після двох разів бур'яну, головне, щоб вони пішли стелитися, і все. От. А там на тому городі, на нижньому, буду садити всю городину, бо я не в силах його вже все обробити, і цей город, і той. От. Не знаю, якщо доживу і буде все добре. Знаєте, як зараз плани великі, наперед нема чого строїть. От такі, друзі, справи. Кабака щось там трохи наросло. До баштану я ще не ходила, ну у нас купований кавун. Кажу йому, не купляй кавуни, свої ж треба поїсти, чого ж його гроші тратить? Ну, зараз кавуни недорогі, це ж він брав по 8 гривень за кілограм. Але ж все одно треба ж ті копійки заробити, вторгувати. Треба оте все косити заново, вивозити амброзію, то й все. Не знаю, чи там трава та буде жива, що ми сіяли на той год, чи не буде. Це ж так, палити зараз не дозволяють, вивозимо туди в лісок отой во.
Позаводиться всяка нечисть. Ой, отак і живемо. Раніше собі встав, спалив його ті бур'яни, та й все. А зараз не дозволяють палити нам нічого. Штрафи накладають. Ну, в общем, якось так, друзі. В зв'язку з війною це ж не можна палити нічого. Треба буде цвітки подоцвітають, хоч семена якісь зібрати. Там воно в мене ці і чорнобривці високі лимонні є. Та соберу семена на той год. Може ж на той год, дасть Бог, будуть дощі, та буде гарно все на городі. Бо цей год все оце таке. Да? Дякувати Богові, все в нас є. Слава тебе, і баштани є, і помідор, куча, огірків. Я вчора вам не показувала, вчора тут на городі майже відро огірків. Хоч і глянеш, там вугудини немає, вже посохло он на середині, але огірків вчора майже відро зібрала. І такі вже попереростали, деякі ми там їмо на салат, а то корові кришу. А завтра піду на той нижній город туди до матері, та там не зберімо огірків, не зберімо, в неї всіда. І там і у нас до самих морозів там. Ой, що ти їх ганяєш? Чого ти їх ганяєш? Ліняють геть курки, воно в мене гидко несуться. Дві, три. Сьогодні дві. От. Та ось туди трошки позже переліняють, та я їх повирубую, які старіші. Подивлюся, я там знаю, деякі старіші. Повирубую. А молоденькі, дасть Бог, підростуть та будуть. Ото оставлю десяток для себе. Я торгувати все одно нема чим, це треба їх держати хоч з 20 штук, щоб щось продати. А так для себе. Кожен день дві-три, та й на обіход є. То пожарим, то зварим, то в тісто, то щось спечу. В общем, такі справи. От. Аргінка моя воно доцвітає вже, а сиренєва щось цей год і не цвіла. І у куми, дивлюся, на городі не цвіла. Жовта і в неї цвітет, а сиренєва, видно, засуха, і не викидала даже і цвіт. А помідори, воно, ті, що я позже посадила, вже самі последні, цвітуть, бідні. Толку з їх ніякого не буде. <laughs> Влаги немає, засуха. Я не знаю. Я взагалі удивляюся, друзі. Що? Я тобі ще виписала тільки що чоловікові прикурить. От. Так що пішов по корову. Ой.
Так що такі, друзі, справи. Пишіть, що у вас там може інтересного. Задавайте питання, я буду відповідати. Ще зайду, я там деякі коментарі вже читала, а деякі ще й не читала, не було коли. Зайду, почитаю та вечором, як завжди, буду з вами балакати. Як уже зайду після дойки, помию, покупаюся і зайду ще <laughs> вечірній стрім. Треба йти, бо чоловік гукав на плиті, поставила картошку на самий манюній огонь. От уже сонечко заховалося за дерева, вже не видно. Так що такі, друзі, діла у нас. От. А невеста моя все квітне, дивіться, яка краса. Яка краса, які вони дородні. Нема ні дощу, нічого. Ні, оце ж пройшов, бо воно, дивіться, скільки в мене помідор. Все красне, красне, треба збирати. Куча помідор. Фу, а і там у баби ж, мабуть, вже наспіло. І воно огірок, це видно, он один, і другий опять, дивіться, вчора збирала, чи я попропускала, це ж дивіться, які огірки. Я ж кажу, а там всередині вже геть посохли, це куча огірків, куча. Ну нічого, корові, бо вони, я наполовину їх одрізаю, бо воно гірке. А тут дивіться, який бур'ян уже встелив у мене, де була цибуля. Я корові трохи рвала, от, а це вже воно геть уже пішло в цвіт, треба виривати. Ну, воно легко рветься, хоч і засуха, але щириця якось легко рветься. А тут оце ж баштан, дині вже немає, там десь була диня всередині. А дивіться, як почали цвісти дині. Геть повно цвіту. Ось, гляньте, я вам ближче покажу. Ось, дивіться, повно. <laughs> Куди ж ви оце, бідні? І в'яжуться. Дивіться, ось. Одна. Ось, дивіться, одна, друга. Дині в'яжуться. Ну, придумали вже на зиму. Кабаки воно. Там десь була динька. Ось тут одна зелена, дві ось бачу зелених виросли. Вони ж як огірки, мигом воно в'яжуться. Хай в'яжуться. Десь була тут динька, я не бачу. А, ось цю. Щось вона ніяк не спіне. А, вона пропала. А я жду, поки вона поспіне, а вона здохла. Геть воно кавуни. Повно лежить кавунів. Завтра вирву кавунчик. Ось це спілий. Або й зараз його вирву та понесу в хату. От. Завтра буде нам з'їсти. Ось отакий, бачите, який кавуняка. От. І там повно кавунів, не дуже великих. У бабусі там на городі браві такі. Ну, а тут оце ж на горі все таке не дуже роде. Сосні воно ще теж цвітуть на краях, в'яжуться. Та є все. Воно можна і нажарити, але на все ж треба время, друзі. Нічого не успіваю. Щось я так запоралася.
Поприбирать нема мені коли. Оце ж цією ногою носилася, не могла, еле дибала. Та це, нічого ніде ж не робилося. Та 3 дня підряд тушонку варила. От. Воно вже і місяць вийшов. Бачите, над сінником. Так що, друзі, такі діла у сусідів воно. Боже, не хочу осуждати. Но. Ладно. Бур'янів повно на городі. І люди працювали, наймали людей і бур'янів. Оце ж так, сам як не зробиш, то ніхто тобі не зробить так, як ти. Так, а ну, давайте, пішли. Кш-кш-кш. Ой, хоч би не упав, не уснув. Так, а ну лежи, лежи. Лежи, сказала. О. Давайте, заходь. Це ж мені стільчик ось треба забрати, той, що я корову дою. А тоді прийду, кавун заберу. Кш-кш-кш. А ну, заходимо. Ш. Быстро пішли. Кш-кш-кш. Лазите тут, гребетеся. Фате вже, ідіть спать. Лягайте. Давайте. Кш-кш-кш. Заходим, заходим, девочки. Заходим. Піду щас кавуна заберу. На моєму пеньочку лежить кавун. На тому, що я сидю, я зараз боюсь на них сідати. Бо всякі оце ж букашки, мукашки лазять, кусаються. Все, бачите, який бравий кавунчик. Так, друзі, ну ось наконец-то я до вас вийшла, добралася, все попоралася, все на кухні поприбирала, помила посуду, покупалася, і тепер я свободна. Прийшла до вас порозмовляти. От, ви там питали мене, що наше селище колись було районом. Так, це вірно, колись був район. Але це було ще в 60-х, по-моєму, роках, що дуже-дуже давно. От. Точних дат це треба знайти. В мене є літописець, наш пражський літописець писав книги. Написав такі дві книжечки, по-моєму, їх було три. І коли дочка навчалася у нас в школі, і я купила оці дві книжечки, приносили Федір Плотнір. Оце ж воно одзеркалює. Ось о, Новопразький літопис. Тут все описується ще з царських времен. От. І друга книжечка, отаке «Петриківські бувальщини». Наше селище Нова Прага раніше ще називалося Петриківкою. А потім, як тут, ну це так кажуть, не знаю, це треба в книгі все понаходити та вам порозказувати тоді. Хоч трошки цей, ну так, коротенько. Ну, кажуть так, що приїжджала сюди Екатерина II, вроді б то, і назвала це Нова Прага селище.
От. Ну я ще точно, я і читала книжки, але я призабула, чи правда це, чи так люди балакають. У нас тут на краю на нашем, туди в кінці нашої вулиці далі був панський дом, такий красивий дом. Коли був колгосп тут Леніна, там в тому домові, значить, проходили собрання, там була столова, магазин там був у том домові панському. Там поряд була ферма, ну, крупного рогатого скота. Дуже ферма така класна, там ёлочка була якось. Я в самій фермі не була, а вокруг ферми бачила і була. Там був літній лагерь. В общем, все було при колгоспі. Тік там був поряд, там були ці коморі ще панські, добротні такі постройки. Але що це коли почалося все розвалюватися кругом колгоспи, і знайшлись такі люди, які розвалили цей панський дом, і оці коморі, і млин там був, і де зерно, зерносховище, все оце було в пана. Так жалко, так шкода, я кажу, я хоч <laughs> тут і не місцева, ну я вважаю себе місцевою, бо я тут живу вже осінню буде 37 років. Так жалко це, що розвалили те все. Я ж кажу, лучше б його хтось викупив, реставрували. Таке гарна місцина там. Значить, на бугрі дом стояв, а внизу була річка. Ну, дуже красиве місце. От. Так що отакі наші люди. Розвалили все страшне, що робилося. Тоді ж в колгоспах не платили, розпаювали і все розвалили. Так що такі, друзі, справи. Так що, да, дійсно був районом. Колись Нова Прага була районом, був Новопражський район. Ну, со временем зараз у нас Олександрійський район. Але от зараз же оце ОТГ, то у нас Новопражське ОТГ. Сюди до нас зайшли ще багато сіл тут навкруги, то ОТГ в нас величеньке. У нас у центрі сьогодні, я там трошки так показала вам у відео, значить, строють алею слави. Будуть, потім як зроблять, я вам покажу. Значить, будуть всі хлопці, які загинули з нашого селища, будуть там на стенді. Буде алея слави. Вже ложуть плітку, вже зробили сам каркас, де будуть всі ці фотографії, надписи. Так що, друзі, оце ж роблять у нас таке в центрі. Ой.
Жіночка одна питала за магазин, чи він стоїть пустий зараз. Так, він стоїть пустий, закритий. Полки там, я отож вам знімала у відео. Полки там залишились, столики. Вітрину ми вивезли. Ну, в общем, бо вітрина, як торгувала жінка секонд-хендом, вона їй мішала. І ми її вивезли, і так вона тепер у нас вдома. Вона робоча, все, там моторяка таке, тільки ж вона стільки світу жере, <laughs> що тепер її включати неможливо. Там італіянський мотор такий гарний стоїть. Ну, в общем, колись, да, колись я торгувала, там така, це совєтська ще вітрина, там внизу така ніша огромна, там рибу сохраняла, туди складала селедку, тюльку, в общем, всякі різні риби, все там у мене хранилося. Але <laughs> щоб зараз торгувати, її включати при цій ціні світла, то воно не окупить нічого. Як я удивляюсь, там на відео скумбрія 190, а жіночка пише, що в їх чи 200, чи 220, забула я де. От, ужас. То тепер. Хоча м'ясо ж купуємо по 200 гривень на ринку. У нас на ринку м'ясо свинина 200 гривень. То чому ж не купити рибину, коли й дві? Хоч раз у місяць можна ж собі дозволити. Я дуже люблю оце скумбрію в духовці готувати. Розрізаю її навпіл, так по хребту. Ну, вичистить же ж, звісно, голову відрізати, хвостик, помить хорошенько, ото чорну плівочку всередині убрати усе. Тоді розрізаю навпіл, простіляю пергаментну бумагу на деко і ложу їх, солю трошки, перчу, приправкою до риби і в духовку. Таке смачне, воно швидко готується, буквально 20 минут і рибка готова. От, так що таке, друзі. Можна і рулети з неї робити. Я колись робила рулет, всередині начиняла скумбрію. Ну, чесно скажу, мені не дуже понравилося. А отак от запікати в духовці, якщо вона свіжа. Бо буває, в магазині візьмеш, вроді і морожена, і все, а приготуєш, а вона ото старим таким віддає. І ще скумбрію люблю мариновану, засолену, дуже добре. Вообще скумбрія полезна, в ній омега-3 є, так що це сама риба дешова, яка полезна морська для людей, що в ній є омега, бо на красну рибу в нас грошей немає. Та і красна риба теж її іскусственно вирощують, так що полезності там. Це якби з річок, там настояще, то ціни ж які. Нам такої риби не їсти. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре.
Дивіться, що я прочитала в цій книжечці. Згідно з матеріалами перепису на 1886 року із 124 торгових точок Нової Праги 73 належали євреям. Вони ж тримали 7 шинків. На початку сучасної вулиці Пушкіна, ну це я знаю де, десь сільхозхімія славилася лісом торгівля єврея Капустіна. Так що тут дуже багато було євреїв, от, в нашому селищі. Так, ну що, друзі, на сьогодні кажу вам до побачення. Всього самого найкращого вам бажаю. От. На добраніч, гарних снів вам, тихої ночі бажаю, наскільки це можливо. Всього найкращого. Так що, друзі, завтра, я думаю, що зустрінемося. Завтра буде новий день, нові роботи. Одне остається неізмінним – це підйом у 5:30, дойка корови, <laughs> кормить її, виводити пастися, поки що є що. От. І завтра в мене буде варка сиру. Так що завтра там ви просили, щоб я знову зняла, як я варю сир. Так що поставлю триногу і буду знімати вам, як я працюю. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. До побачення.